Ворог для цього, для ударів використав теж безпілотні літальні апарати «Герань-2». І вже по такому традиційному принципу ворог використовує ці безпілотні літальні апарати зграями більше 5-6 штук одночасно по одній локації. Така тактика використання цих безпілотних літальних апаратів зграями і, відповідно, в нічний час, це вже стала практика для росіян, і вони в такий спосіб тероризують населення, адже ці удари відбуваються щоночі, і зазвичай це ранішній час, коли у людей найглибший сон. І переривання цього сну внаслідок значних вибухів може мати негативні наслідки і для ментального здоров'я в цілому. І ті люди, які фактично працюють на державу, в державних установах, на різних підприємствах, зрозуміло, які вони будуть, якщо кожної ночі вони просинаються від гучних ударів, отримають відповідний психологічний стрес.